Отак от просто хоп. Бичочок, отакий от бубирь. О, бачите, що робить, йо-моє. Це вже підсікати треба. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав на вже знайоме місце. Спробую половити плотву. Вчора теж пробував, але щось там так. Ну, погода була зовсім інша, і риба, ну, перестала клювати. Тобто зміна погоди, риба перестає клювати. Класична схема. Не знаю, що сьогодні буде, погода знову змінилась. От, трохи побалувався спінінгом, тож одразу можна сказати, що клюють бички. Але я сьогодні на фідер. От. Зараз трошки розберусь і все вам потім розкажу, покажу. Ну а вам приємного перегляду. Бачите, водичка вже така прозора, вже не зелена. Хоч ловити приємно. Так, ну що ж, сьогодні кориця карамель, вона така темненька, солоденька. Знову ж пробував вже і на холодні, так би мовити, корма, темні повністю. Але ще на них риба погано відзивається, тому зараз заряджаю отакий корм. Він теж темненький, але не прям такий чорний-чорний. І додам також такого атрактанту мотиль, бренівський мотиль. Отак от просто хоп. Ось отак заливаю. В принципі, багато не треба. Отак от. Ну і, звичайно, додаю води. Все це діло перемішую. Отак от. І, в принципі, чекаю, поки воно настоїться. Знову ж, сьогодні замішав небагато, планую на одну вудку і маленькими годівницями, тож, думаю, цього мені вистачить. Якщо не вистачить, домішаю ще іншого корму. Так, вже триногу виставив, ось. І сьогодні на один, як я вже казав, це у мене флагман, Сквадрон Flow до ста тридцяти в довжині три і шість. Знову ж, можуть врубити течію, і якщо вона буде, вона буде потужна. Тож, поки що беру до ста тридцяти, а там подивимось. Ну, знову ж, посеред рибалки, звичайно, змінювати я його не буду, якщо все буде добре. Ну, але знову ж там подивимось. Планую на один. Сьогодні, знаєте, такий вітер неприємний. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи чуєте ви мене, але сподіваюся, що чуєте. Сподіваюсь, що почуєте. Так. Так от збираємо швиденько, хоп. Отак от, хоп.
І отак от приблизно буде воно все, це діло. Ну, в принципі, нормально. Піде. Так, цю я давайте вже дістану. Я за спінінгом балувався трошки. Так, о, рибка, до речі, є. Ну, це, я думаю, цей а, бичок. Скоріш за все, бо їх сьогодні щось дуже багато. Ну, якщо є, то маленький. Отак, маленький, маленький бичочок. Отакий от бубирь. Отакий малюк зовсім. Сьогодні поки що течії немає. Ну, я не бачу, щоб воно якось там воду давало. Тож поставлю поки п'ятдесят грам з такими зацепами на всяк випадок. І звичайний монтаж, тобто та сама ялинка. Один гачок отут, другий зверху отут. Ну і в принципі все. Тобто отакий монтажик зараз. Зараз причеплю повідці. Наживка сьогодні черв'як-опариш, класика. Ну і потім буду закидати. Повідці отакі от. Такі от маленькі коротенькі. Отакі от гачечки десятого номеру теж невеличкі. Так от просто петелька одна і в петельку гачок. І все. Один і потім знову ж таки другий. До речі, щось мене, знаєте, не радує те, що тут човнів нема. Зазвичай це поганий знак, бо якщо є човни, то є і риба. А люди всі трохи в іншому місці стоять. І чи буде тут зараз плотва взагалі? Питання, питання гарне. Так, от один і нижче другий. Вже і риба якась там сидить. Сподіваюсь, це не бичок хоча б. Буквально там секунд, може, десять пройшло. Тільки камеру вимкнув. І одразу покльовки пішли. Ну, слухайте, якщо і бичок, то непоганого розміру. Ні, плотвина. Плотвина. Так це непогано, в принципі. Радує, радує. Це гарний <laughs> знак. Отака от. В принципі, норм. Тобто невеличка, але піде.
Бачите, одразу і покльовка пішла. Ну, в принципі, ок. Не бичок. Головне, що не бичок. О, є рибка. Бачите, в прямому ефірі, можна сказати. Ну, клює одразу. Клює одразу, розмір лише. Треба тепер з розміром розібратись. Бо це зовсім якась мала. Може навіть дві, слухайте. Ні, одна. Одна така сама. Ну, я ж кажу, хоча б не бичок. Це хоча б не він. Бо попередня рибалка там клювали тільки, тільки бички. Ну, все, бачите, як воно клює. Один такий, один такий. Да. Бачили? <laughs> І що ви думаєте? Звичайно, це бичок. То бички, то плотва з бичками. Ну таке. В принципі, от. Тобто, ну, це непогано. Ого, ого. Ого, теж непогана риба. Або гарний бичок. Зараз подивимось. Ні, це одна і це плотва. Але маленька. Я думав більше. Я думав, буде більше. Ну, така от. Ого, оце вже краще. Це вже, бачите, цікавіше. Непоганий вже розмір. Так от.
Що воно за риба така? Ага. Це у нас просто дві. Дві рибини. Дві отакі плотвини, бачите. Ну, ну, розмір такий собі, але вже хоча б бички не клюють. Воно все, дивіться, яку зловив. Побита вся, капець, просто дивіться. Ну я не знаю, таке як наче і клики ось є. Але ж, тихо, тихо. Але ж он, дивіться. Пишіть в коментарі, хто її так, щука чи судак. Навряд сом, бо сом би її просто з'їв та і все. А от судак, я думаю, судак все ж таки, бачите, вони такі одиночні і глибокі. Ну, не знаю, не знаю. Прикольно, прикольно. Щось, щось таке цікаве, знаєте. Прям ого-го. Або там дві такі, знаєте, невеличкі, або... Ну, я сподіваюся, одна гарна все ж таки. Ні, дві. Дуплетик. Дуплетик отакий от. Ну, в принципі, слухайте, одна така непогана. Так, одна маленька, але ж друга норм. Ого, слухайте, тут дуплет, напевно, непоганих плотвин. Бо так ледь підняв їх. Ха. Ого. Ну, важко, важко йде. Ну, покажись хоча б йому. О, одна гарна. І друга. О, така друга непогана. Ого. Ого. Отак от. Отаке от, слухайте. Ну, так це вже непогано, це вже цікаво. Таке ловити можна. Ну, поки таке. Бачите, все на опариша. Ставлю черв'яка, в принципі, особливо нічого не міняється, але його просто з'їдає швидко. От, а опариша, опариша, в принципі, ні. Ну, так от. Отак от. Одна за одною, бачите. Ой-ой-ой. Ні, одна. Одна, але невеличка, я думав, буде більше. Таку покльовку дала. А рибка, в принципі. Ого.
Ого. Ого. Нічого собі. Це, я думаю, батон. Або два, або батон. Ну, ось, бачите, два. А краще б один, але великий. Ага, це дуплет. Це дуплет і одна, бачите, непогана. Отак от. О, ну все. Так і що. Да, подошла. Так, просто щоб ви розуміли, у нас дощ пішов. І пішов так, ну, не слабо. А вже взагалі-то осінь і прохолодно, тож я не знаю. Ще, ще зараз посиджу трошки, але ну не знаю, не знаю. Можливо, доведеться збиратись. Але ж дивіться, як клює воно. Вон просто трошки підмотую, а воно воно клює одразу. Так, ну це я. Навіть підмотати не встигаю, бачите? Вон, бачите, що робить. Йо-моє. Це вже підсікати треба. Давайте в прямому ефірі подивимося, що там, що там за риба сидить. А риба? Ну, ні, риба не сидить. Рано. Ну таке, бачите. Важкувато, я б сказав. Дощ, до речі, закінчився. Не знаю, що це взагалі таке було. Ото, аби не розслаблялися. Так, отака от. Ну, таке. В кількості, але не в якості. Дві. Знову дуплет. Отак от.
Угу. Ну що ж, рибка, в принципі, клює. І періодично клює така. Нормальна, я б сказав, плотва. Невелика, але така, нормальна. Але не знаю, ще трошки посидимо і будемо збиратись, бо, в принципі, вже і на дощ така погода, і вітер посилюється, ну тобто, лишатись не бачу сенсу. Тож зараз ще половимо і будемо збиратись. Ого, якогось знову, не знаю що, якогось монстра зачепив. Або знову ж два маленькі. Ну, скоріш за все, знову ж таки, два малюка, бо якось... Або одна навіть. Так, ну щось зовсім, бачите, на вечір розмір тільки гірше став. Ну, таке от. Зате, бачите, яка червоненька. Так, ну що, що ти все, буду закінчувати цю риболовлю. В принципі, непогано половив, хоч і розмір не дуже, але риба в кількості, риба, в принципі, наявна. Але, звичайно, треба шукати більш цікаву плотву. Що ж, цим, мабуть, і займусь в наступних відео. Що ж, ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ну і зустрінемось у нових відео. Пока!